Люся! Люся, що ти там чіпляєш за об'яву, га?
Ой, Зіночка, та що ж, вчора вийшли з Толіком гулять на вулицю. О, а такий туман, такий туман, що я додому повернулася не з Толіком, а з чужим чоловіком.
Та ти що?
Да. І оце ж я об'яву написала. Хто знайшов мого Толіка, прошу, залиште собі. Люся.